Важливо розуміти, як працює наше власне тіло. Біологія людини є дивовижною та складною наукою, що вивчає структуру, функції, розвиток та еволюцію організму людини. Зв'язок між біологією людини та мистецтвом може здатись неочевидним на перший погляд, проте вони мають численні точки перетину та взаємодіють між собою на багатьох рівнях. Як мозок реагує на мистецькі твори мистецтва та що таке естетична емоція? Естетичне задоволення безкорисливе, сказав Кант у тисяча сімсот дев'яностому році. Естетичний досвід може виникнути внаслідок оцінки людських артефактів, таких як твори мистецтва, наприклад, поезія, скульптура, музика, образотворче мистецтво тощо, або естетичні природні об'єкти, до прикладу, заходи сонця чи гірські краєвиди. Ми звернемось саме до естетичного досвіду, пов'язаного з оцінкою творів мистецтва, зокрема візуального мистецтва. Естетичний досвід пропонується кількома контекстами, наприклад, музеї, галереї, церкви тощо. Кілька психологічних думок вважали естетичний досвід процесом винагороди та припускали зв'язок між естетичним досвідом і задоволенням. Останні дослідження свідчать про те, що мистецтво може сприяти здоров'ю та психологічному благополуччю та запропонувати терапевтичний засіб для багатьох, наприклад, підлітків, людей похилого віку та вразливих осіб. Естетичний досвід асоціюється з медитацією усвідомленості, оскільки вона веде до підвищення здатності перцептивної взаємодії з об'єктом. Проте, як естетичний досвід впливає на когнітивні та емоційні стани та сприяє фізичному та психологічному благополуччю, є предметом дискусій. У цьому ключі дослідження нейровізуалізації підкреслили, що негайна емоційна реакція на твір мистецтва та довготривалі зміни афективних станів низької інтенсивності пов'язані з рекрутуванням мозкових ланцюгів, які беруть участь у регуляції емоцій, задоволення та винагорода. Так, наприклад, зображення, оцінені як красиві, викликають активність у сферах, пов'язані із винагородою, таких як медіальна орбітофронтальна кора, і пов'язані з вищою цінністю винагороди, ніж ті, які оцінюються як потворні. Крім того, активізація мережі обробки емоцій, що включає вентральний і дорсальний стріатум, передню поясну частину та медіальну скроневу зону, була пов'язана з тимчасовими змінами настрою у відповідь на веселу та сумну класичну музику. Було проведено кілька досліджень щодо ефективності втручань, заснованих на мистецтві, у професійній освіті, що демонструє зростаючий інтерес до галузі та відкриває складні можливості для традиційних методів навчання, які формують поточну практику викладання.
Малюнки постаті людини існують протягом багатьох століть, це своєрідні ескізи людської фігури, чоловічої чи жіночої, у різних формах і позах. Будучи тільки спостерігачами, митці, які дотримуються цього стилю мистецтва, мають обмежену свободу самовираження, оскільки вони, можемо сказати, використовують живу, дихаючу людину, що стоїть перед ними, аби створити свої шедеври. Навіть у доісторичні часи суспільство цікавилося анатомією, а тогочасні малюнки демонстрували уже осмислений погляд на людське тіло. Малюнки людського тіла або живої істоти сам по собі є виконанням і в основному полягає в тому, щоб відтворити на папері те, що ви бачите, проте деяких художників більше цікавить те, що приховане всередині. Художники малюють людей у дуже реалістичному стилі, демонструючи розуміння будови людського тіла, включаючи м'язи, кістки та внутрішні органи. Одним із найкращих прикладів цього є серія дослідження оголених чоловіків Мікеланджело. Відомо, що Рембрандт написав серію картин, присвячених хірургам, які хоч і менш детальні, ніж ескізи Мікеланджело, викликають інтерес до анатомії людини. Абстрактне мистецтво і людське тіло. Іспанський художник Пабло Пікассо був дуже важливою фігурою в мистецтві двадцятого століття і мав дуже особливий стиль, коли йшлось про зображення людського тіла. Не будучи одним з тих, хто слідкує тенденціям, митець-новатор переніс традиційний погляд на чоловіче та жіноче тіло в абстрактну форму. Він повністю відмовився від відомої форми і витягнув на поверхню питання про те, що є реальним, а що ілюзією, також граючи почуттями та емоціями. Таким чином, біологія людини та мистецтво взаємопов'язані та взаємодіють, створюючи унікальний контекст для розуміння та вираження людського досвіду та сприйняття світу.